Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Den Man. Сьогодні ми піднімемо СТУ на 25 ранг. Перед початком даного відео я б хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти дуже допоможеш розвиватися моєму каналу. Ну і не буду затягувати, мене звати Den Man, поїхали! Все, 10 з 10. Фух. Нам потрібно взяти топ-1, що буде доволі важко зробити. Я не впевнений, що я це зроблю з першої каточки, але будемо старатися. Вже бачу трьох базів. Прімо. Ну, бази я сту, але все одно бази для мене велика проблема. Так, нам головне набити ульт для початку. Я граю, очевидно, з гаджетом на знищення, на, не знаю. Ну, щоб стіни, коротше, ламати, ось цей гаджет. Я думаю, любий Стю на цій карті буде грати з ним. Круто, що бас... У, Ель Прімо Едгара, бас база. У, бас база. У, а що мені так везе? Вже сім. Вже семеро людей. Ах ти ж. Ну, типа так, Прімо довіряти щось мені теж, щось я туплю. Як тут довіряти Прімо? Але мені треба йти проти база. Йой, погано я зараз зробив, напевно. Не треба було, напевно, так сильно показувати свою агресію, тим більше проти доволі таки великої тіми. Ситуація у нас доволі погана. Лишилося три ближника, як я розумію, і один Мортіс. Причому Бас, Прімо і ще хтось. Так, Мортіс Майка, Прімо, Прімо, ще десь є Мортіс, але десь ще є Бас. Ось, це основна проблема. Прімо. Прімо, ще й восьмибаночний, ти шо? Ну то якщо Мортіс затімиться, йой, він дає йому набити ульт. Погана ситуація, нереально погана є. Добре, він його забрав, це топ-2, але нам не підходить топ-2. Нам підходить тільки топ-1. Він молодець, він мене зажимає, хорош, круто. Але так, не знаю. Ой, боюся, я його не витягну. Так. Ага, дякую Алексу, забув сказати. Дуже велике дякую Алексу. Я не знаю, чи я би апнув. Я сидів на 650, далі апнути не міг, потім там з ним трошечки, трошечки зливали. І все-таки не знаю, я що робити. Ну все. Так, ми займаємо топ-2, нам не вистачає 2 кубка. Все, надіюся. О, ми апнули срібло 1. Срібло 1. А що нам дають за срібло 1? 200 очків сили. В принципі, якщо чесно, очки сили зараз не дуже потрібні, я бравлерів не качаю, мені 9 сили хватає фактично на кожного. Ага, і ми з вами ще не апнули там буквально одного бравлера на 9 силу. То я зроблю, напевно, на стрімі.
Я не знаю. Я записую відео вечором, зараз така в нас година. Ну ось. За 13 хвилин. Ні, за годину 13 хвилин пропаде ця карта, буде інша. Мортіс. Мортіс молодець. Мортіс молодець. Круто придумав, міг винести. Погано, що я використав ульт. Він хоче мене винести, я велика. Я така велика проблема для нього. Моя ульта нереально імбова. Нереально. Добре, він залітає, але то таке. Сорі за звуки, скоріше всього, що ви чуєте, як я клацаю, плюс руки трохи мокрі. Ми з тим, як він це називає, з Алексом потратили хвилин 50, і ще зараз я хвилин 20 потратив. Ну, з 650 на 750. Без Алекса це було більше, я не знаю, чи я би взагалі апнув. Мені потрібні тімейти. До топ-4 дожити мушу, але напевно потрібні тімейти. Ух, люто, люто, люто. Добре, добре. Зараз головне, щоб вони не забирали, і все нормально буде. Просто потрібна тіма хороша. Народ, хочу подякувати, не знаю. Вроді не дякував в попередньому відео, ми набили 400 підписчиків, дякую вам за це. І давайте пробуємо набити 500 підписчиків на нашому каналі. Ну, до мого дня народження. Це 12 червня, на початку літа. Хух. Народ, будь ласка, буде дуже приємно, буде нереально приємно. Ого. Ого, мені би зараз того забрати. Хто там? Шеллі, бачу, Сквік. Ну і все, в принципі, далі я не знаю. Ну мені. Ну я стою, в принципі, близько до зони, так що думаю, четвертим. А хоча що четвертим, ми ж чекайте, ми ж не апаємо, там, не знаю, 38 тисяч кубків. Ми зараз апаємо з вами Стю на 25 ранг. Цієї рубрики не було давно. Оскільки не було сильно кого піднімати. Мені зараз не хватить одного кубка, якщо зараз буде щось подібне. Сорі за звук, скоріше всього, що ви чули, там двері закрилися. Неважливо, забираємо Шеллі. Все, народ, я. У, 140 хп, я би здох, скоріше за все, скоріше, чим Шеллі. Зараз будемо виносити Сквіка, а що я зроблю? А що я зроблю Сквік? Ну, на нього всі полетять, це очевидно було. Це було просто-напросто очевидно. Ми його забираємо, далі починаємо нападати на Стю. Я починаю нападати першим, тому маю якусь перевагу, підвис інтернет. Фух. Я, як бачите, доволі спокійно. То я зараз під запис озвучував, що доволі дивно, що все так добре вийшло. І так, це 25 ранг на Сту. Я дуже задоволений. Сту це бравлер, якого я дуже давно хотів апнути. Дуже давно я планував його апнути. Але апнули ми тільки зараз. Ну і на цьому наше відео підійшло до кінця. Не знаю, можливо, є нові на каналі, це далеко не перший мій 25 ранг. У мене їх багато. Звісно, деякі допомагав Алекс, як і цей.
Добре, зараз менше з цим. На цьому наше відео підійшло до кінця. Надіюсь, ти поставиш лайк, підпишешся на канал і нажмеш на дзвіночок. Ну а тобі дякую за перегляд. Всім па, бажаю кожному з вас хорошого дня. До нових зустрічей, друзі.